Коли Авраам закінчив бесіду з Господом, він просив: Боже, невже ти вигубиш ці міста Содом та Гомору, якщо знайдеться там 50 праведників? Господь каже: ні, не вигублю. І дійшов до 10. І каже, якщо 10 там знайдеться, невже ти не помилуєш? Бог каже, помилую. І Господь закінчив бесіду з Авраамом і відійшов, тому що там не знайшлося 10 праведників. Господь відійшов, а ангели пішли в міста Содом та Гомору і поселилися на ніч у домі Лота. Люди були негідні, злі, окружили дім Лота. І тоді ангели сказали до Лота: Лот, хто є в тебе в цьому місці? Забирай всіх, твоїх дочок, твоїх зятів і втікайте, тому що Бог зруйнує ці міста. І Лот посилає посланців до своїх зятів та до дочок і каже: втікайте швиденько, тому що ангели прийшли, міста будуть зруйновані. А зяті почали говорити: та шуткує наш батько, такого ніколи не буде. Дивіться, яка краса навколо, які міста гарно збудовані. Такого не трапиться. Але трапилося.